Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми займаємось онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». Тож давайте сьогодні на уроці з вами подихаємо, зробимо гарненький вдох та, мі... та видох. Ще раз, будь ласка, вдох та видох гарненько. Молодці. Ще раз, будь ласка, беремо вдох та видох. Молодці. І зараз робимо декілька вже вдохів. Два рази вдох, два рази видох. Ще раз два рази вдох, два рази видох. Молодці. Ще раз повною груддю беремо вдох та видох. При вдосі уявляємо перед собою гарну квітку і вдихаємо її аромат. А при видохі видихаємо цей же воздух гарненький. Ще раз беремо вдох, уявляємо квітку і видох. Молодці. І зараз давайте з вами згадаємо наші вокальні вправи. Перша вправа. Рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. І заспівуємо. <clears throat> Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці, продовжуємо. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Продовжуємо. <clears throat> Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І останнє. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І звертаємо увагу, як ми відкриваємо голосну О. Да? <clears throat> Молодці. І наступна вправа наша, давайте я її заспіваю. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Продовжуємо. <clears throat> Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст.
Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Молодці. І наступна, давайте згадаємо про зелені крокодили. Зелені бегемоти. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І разом давайте заспіваємо. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекають у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці! Тож сьогодні ми з вами зробили три вправи. Давайте згадаємо. Перша – рано вранці сонечко зійшло. Друга – бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. І третя, ми вже ці вправи з вами співали, зелені бегемоти. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Отакі вокальні вправи ми сьогодні з вами згадали. А зараз я пропоную згадати нашу улюблену пісню про нашого пса Патрона. Дивіться, він вже прийшов до мене в гості. Він такий гарний. Він сьогодні буде спостерігати за нами. Я не знаю, як його усадити, щоб він сидів разом з нами тут. Його було дуже гарно видно. Давайте так трішечки підставимо його, добре? О, майже зараз зі мною на одній лінії сидить. Так, і зараз давайте згадаємо текст. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Пес Патрон, апетит в патрона є, він постійно щось жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облізав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм.
Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і зато його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав бамбінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах по валанчику бабах. Пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон, в Україні захист є, бо патрон нас береже. І зараз давайте будемо співати цю гарненьку пісню. Я буду під, підігравати вам та трішечки співати. Бачиш, який патрон у нас? Пес Патрон грав. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит патрона є, він постійно що жує. Апетит патрона є, він постійно що жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, кинув в інстаграм, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і зато його концерт смакував смачний десерт, і зато його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон, в Україні захист є, бо патрон нас береже, бо в країні захист є, бо патрон нас береже. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон. Отака класна пісня. Вона мені також дуже подобається. Я знаю, що вона і вам дуже подобається. Тож усього найкращого, до нових зустрічей. І пес Патрон вам передає привіт також.